Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку вартістю три тисячі доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок у селі Квітки Черкаської області. Загальна площа будинку шістдесят три квадратні метри. У будинку дві кімнати. У будинку є пічне опалення та є грубка для варіння дровами. На подвір'ї є скважина біля будинку, є комора. Також на подвір'ї є багато господарських споруд. Загальна площа ділянки десять соток. Поблизу села розташований ліс та гарне озеро. У селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є зупинка громадського транспорту, є магазин. До найближчого міста відстань п'ятнадцять кілометрів. Якщо вам сподобалась ця пропозиція та виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Дивіться інші огляди на нашому каналі. Дякуємо вам за перегляд та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.